На зв'язку Prime Shop, побутова техніка з Європи. До нас приїхала дуже потужна парочка. Показуємо комплект пралка плюс сушка BOSCH восьмої серії. Дуже свіжі модельки плюс жирна комплектація, максимальна кількість програми наворотів вам точно сподобається. Обидва монстра йдуть на дев'ять кіло. В тих барабанах можна не те, що білизну складати, там можна грати в схованки. Пралка йде за айдосом. Це функція автодозування миючого засобу та загалом корисна штука. Обидва з класом енергоспоживання А три плюси, тобто по рівню економії комплект працює так, що вам майже будуть доплачувати за його роботу. Віджим на тисяча чотириста обертів на хвилину. Сушильна машина конденсаційна з тепловим насосом. Але тут же треба домовлятися. Комплект обслугований в сервісі, також даємо гарантію. Ціна тридцять сім тисяч гривень. Якщо дорого, то можете купити нове за ті ж самі гроші, але там буде на вибір або пралка, або сушка. Чекаємо ваших звернень та швиденько підписуйтесь на Телеграм.